Вибороли призові місця, підвищили розряди та здобули путівки на чемпіонат України. Такі підсумки виступів юнаків та дівчат із Горішніх Плавнів на відкритому чемпіонаті Полтавської області з плавання серед кадетів. Змагання відбувалося в Полтавській акваарені і зібрало учасників та учасниць з Харкова, Полтави та Горішніх Плавнів. У команді ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів значні здобутки на рахунку Марти Калинюк. 11-річна вихованка тренера Валерія Панесова зуміла здобути два призових місця, а після кількох спроб у попередні 2 дні змагань у своєму заключному запливі третього дня чемпіонату Марта виконала норматив першого дорослого розряду.
Перший день мені не вистачило 71 сота, о другий 44 мілісекунди, та там 2 секунди – це дуже багато. На 100 спині сьогодні 2 секунди, а на 100 вольному я все ж таки виконала. 100 спина мені не дуже якось подобалась, а на 100 вільному стилі я все ж таки виконала перший дорослий. Я дуже задоволена.
Дві бронзові медалі в активі вихованця тренерки Катерини Крепець Олексія Ставничого. Він здобув нагороди на дистанціях 100 метрів батерфляєм та на 200-метрівці вільним стилем.
Я не очікував результату, що займу два третіх місця. Я очікував, що займу максимум одне.
Ну, який з цих стилів тобі кращий, батерфляй чи вільний?
Однаково.
Не важко було сьогодні пливсти дві дистанції, на двох ти виборов медаль?
Не зовсім, але так важко.
Важкувато на батерфляй, да, вже було?
Да.
Можливо, щоб батерфляй був першим, міг би і друге місце посісти.
Мабуть.
Що головне між запливами в таких ситуаціях?
Відпочинок.
Також двічі піднімалися на п'єдестал пошани Анастасія Березовська та Денис Марченко. Призерами на своїх дистанціях стали Артем Дяченко, Єлизавета Товкало та Єгор Труфанов. Усі ці юнаки та дівчата займаються у тренерки Ганни Савелєвої. Ще один її вихованець Ігор Федоренко фінішував із особистим успіхом. Юнаку вдалося підвищити свій розряд на дистанції 50 метрів вільним стилем.
Я вважаю, що проплив я гарно та якщо я правильно зрозумів, то виповнив другий дорослий розряд.
Це основна твоя дистанція чи ні?
Ні, основна моя дистанція – це 200 кроль.
Сьогодні буде вона?
Так, вона вже зараз буде.
Ну, як налаштовуєшся?
Перемагати.
Свої розряди на чемпіонаті також підвищили Денис Марченко та Валерія Люлюк, які виконали другий дорослий розряд. А Тимур Порубай підвищив своє особисте досягнення і став володарем третього дорослого розряду. Усього на обласній першості з плавання у Полтаві вихованці та вихованки ДЮСШ номер 1 вибороли 11 призових місць. У команді з Горішніх Плавнів два перших місця, 4 срібних призери та 5 третіх місць. За свої досягнення юні спортсмени та спортсменки отримали грамоти. Шестеро юнаків і дівчат ДЮСШ номер 1 увійшли до складу збірної Полтавської області Яка виступатиме на чемпіонаті України у Броварах від 12 до 15 березня поточного року.